Нещодавно в одному з телеграм-пабліків поширювалось відео, де чоловік у громадському транспорті просто треться об молоду дівчину. Вона, скоріш за все, не має сміливості сказати про те, що їй це неприємно з різних причин. Можливо, не відчувала сміливості, а можливо, не могла зрозуміти, чи це окей, чи це дійсно сексуальне домагання. Це дійсно сексуальне домагання, на яке дуже часто ми з вами не знаємо, як реагувати. І мене дуже засмучує, що для того, аби відреагувати на сексуальне домагання, нам не вистачає саме знань. Тому є така освітня програма «Стендап», яка пропонує нам 5 інструментів, які ми можемо використовувати, коли ми бачимо сексуальне домагання. Я про них розкажу, і ви зрозумієте, коли яка стратегія може бути оптимальною. Важливий дисклеймер полягає в тому, що ви можете використовувати ці стратегії тільки тоді, коли відчуваєте певну безпеку для цього, бо серед них останньою буде та стратегія, яка дозволяє вам просто підтримати постраждалу особу, якщо ви не наважились втрутитись та якимись активними діями. Перша D – це direct, діяти прямим втручанням. Це коли ви просто підходите і кажете: я бачу, що зараз відбувається, прошу зупинитись, тому що цій людині, чоловіку, жінці неприємно від того, що ви робите. Стратегія може бути трохи небезпечною, якщо кривдник або кривдниця не намагаються приховати свої дії, тому її використовувати треба тільки тоді, коли ви почуваєтесь в безпеці. Друге D – це distract, це коли ми діємо на відволікання. Це може бути стати збоку або якось втрутитись, стати поруч. Третє D – це delegate, це долучати інших. Коли ми кажемо: люди, подивіться, що відбувається, водій, зупиніться, викличте хтось поліцію. Четверта D – це document, і тут ми кажемо про те, що ми витягуємо свій телефончик і починаємо знімати. Зазвичай ця стратегія є найбільш корисною, найбільш безпечною і найбільш дієвою. Ви маєте право знімати людей, якщо вони коять сексуальне насильство, тому що таким чином ви можете їх притягнути до відповідальності. І п'ята D – це delay, це коли ми допомагаємо згодом. Підходимо і кажемо: я бачила або бачив, що з тобою відбулось, ти не винен в цьому чи не винна, висловити свою підтримку, емпатію і таким чином показати людині, що вона не є в цьому одна.